Вітаю всіх на оновленому курсі англійської для початківців. Я дуже рада представити вам вступний урок, який допоможе зробити перший крок до впевненого володіння мовою. Ми почнемо з основ, вивчимо найпростіші слова та вирази, щоб закласти міцний фундамент для подальшого навчання. Головне – бути наполегливими і отримувати задоволення від процесу. Тож вперед до нових знань. Перше, що нам потрібно знати, це як привітатися. Ось найпоширеніші фрази. Hello або Hi. Hello більш універсальне і трохи формальніше, ніж Hi. Good morning – добрий ранок. Good afternoon – добрий день. Good evening – добрий вечір. Використовується в конкретний час. Повторимо їх ще раз. Good morning, good afternoon, good evening. Запитати, як справи, можна наступними виразами. How are you? How are you? Стандартне питання, але в розмовній мові частіше можна почути How is it going? How is it going? Як справи? Як воно? Як ся маєш? Відповісти на такі питання можна по-різному. I'm fine, thanks. Така відповідь звучить дуже книжково і менш природно. В реальному спілкуванні частіше говорять I'm good, not bad або навіть просто fine. Я вам написала наступні вирази. I'm good, I'm okay, I'm great. У мене все добре. Непогано, not bad. А якщо не дуже добре, то скажемо I'm not so good. I'm not so good. Найпоширеніший спосіб запитати ім'я англійською What's your name? What's your name? What's your name? Скорочення what's від what is дуже важливе, оскільки в розмовній мові рідко вживають повну форму. У формальних ситуаціях може зустрітися вираз May I ask your name? May I ask your name? Можу я запитати ваше ім'я? Відповісти можна My name is або I am. My name is більш формальне, ніж просто I am. Моє ім'я Анна, наприклад, My name is Anna. Або просто я Анна. I am Anna. Вас можуть запитати повне ім'я. Англійською це звучатиме What's your full name? What's your full name? Яке твоє повне ім'я?
І на таке питання відповідати I am не бажано. Краще використати формальний варіант. My full name is Anna Smith, наприклад. Якщо ви чуєте фразу Can you spell your name, please? Can you spell your name, please? То вас питають, чи ви можете продиктувати своє ім'я по літерах. І на таке питання потрібно продиктувати своє ім'я, як у відповіді. Yes, sure. Так, звісно. A, N, N, A. Давайте зараз з вами зачитаємо діалоги, в яких ми зустрінемо нові фрази. І так, перший діалог. Hi, how are you? Привіт, як ти? Hello, I'm good, thanks. Привіт, в мене все добре, дякую. And you? А ти? I'm fine, thank you. В мене все добре, дякую. Наступний діалог. Hello, my name is Anna. Привіт, мене звати Анна. What's your name? Як тебе звати? Hi, Anna. Привіт, Анна. I am Mark. Я Марк. Nice to meet you. Радий знайомству. Nice to meet you too. Мені теж приємно познайомитись. Nice to meet you – це стандартна вічлива фраза, після якої слідує відповідь Nice to meet you too. Тобто нам кажуть приємно познайомитись, і ми відповідаємо тим самим. Існує плутанина між nice to meet you та nice to see you. Nice to meet you ми використовуємо при першій зустрічі, а nice to see you – коли бачиш когось знову. І nice to see you означає радий тебе бачити. Якщо ви хочете познайомити когось із вашим другом, то ви можете використовувати вирази такі як meet або let me introduce. Meet означає знайомся. Meet my friend Tom. Знайомся з моїм другом Томом. Hi, Tom. Привіт, Том. Nice to meet you. Приємно познайомитись. Nice to meet you too. Мені теж приємно. Або вираз let me introduce. Наприклад, let me introduce myself. Дозвольте представити себе. My name is Sarah. Мене звати Сара. Hi, Sarah. Привіт, Сара. I'm David. Я Девід. Ми з вами рухаємось далі і почнемо вивчати, що таке it is і this is. It is використовується для предметів або абстрактних понять. Коли ми кажемо «це є», it is a book, це є книга. В нашій мові є ми часто опускаємо, але в англійській мові ми обов'язково маємо поставити is, щоб побудувати речення. It is a book. Можна скоротити it is до it's. Отже, ми викидаємо I і замість неї ставимо апостроф. It's my name. It's my name. Це моє ім'я.
Або It is cold today. Сьогодні холодно. It is cold today. Щоб задати питання, все, що нам потрібно зробити, це просто is поставити перед it. Отже, питання будується по принципу інверсії. Is it a book? Це книга. Is it your name? Це твоє ім'я? Is it cold today? Сьогодні холодно? Відповіддю на таке питання буде Yes, it is або No, it is not. Хоча not можна скоротити і написати дієслово разом із скороченою часткою not, і виходить No, it isn't. Замість it is ми можемо використати this is, але this is використовується більш для конкретних людей чи речей, що знаходяться поруч. This is my friend – це мій друг. This is a pen – це ручка. This is my mom – це моя мама. Ще зверніть увагу, всі злічувані іменники в англійській мові вживаються з артиклями. Замість артиклю можна вжити присвійний займенник, наприклад, my. Ми можемо сказати «це ручка», this is a pen, або «це моя ручка», this is my pen. Питання будується так само по принципу інверсії. Is виносимо перед this. Is this your friend? Це твій друг? Is this your friend? Відповісти можна так. Yes, this is my friend. Так, це мій друг. No, this isn't my friend. Ні, це не мій друг. Так як ми з вами вже заговорили за артиклі, то продовжу цю тему і скажу, що в англійській мові є два види артиклів – це означений, неозначений. На цьому уроці ми розглянемо неозначений артикль, який може бути в двох варіантах «a», «an». Отже, артиклі «a» і «an» використовуються з іменниками в однині. «A» стоїть перед словами, що починаються з приголосного звука, наприклад, a book, a table, a dog. An ставиться перед словами, що починаються з голосного звука, наприклад, an apple, an apple, an orange, an orange, an umbrella, an umbrella. Але тут важливо знати, з якого звуку, а не з якої літери починається слово, тому що може стояти літера H, але так як вона не вимовляється, то слово починається з голосного звуку hour. І відповідно ми ставимо артикль an, an hour, або в слові S M S стоїть S, як бачимо, але починається з голосного звуку S M S, так як це абревіатура. І тому ми ставимо артикль an для милозвучності. An S M S. Або, як в слові university, U позначає два звуки – приголосний «й» і голосний «у». І виходить, що перший звук приголосний, тому пишемо артикль «a», а не «an». A university.
Давайте трохи з вами розважимось і поспілкуємось. Отже, я буду задавати питання, що це, вказуватиму на предмет, а ви будете відповідати What is it? Або What's this? Що це? What is it і What's this – два вирази синонімічні. І відповідь It is, або коротко It's, або This is. Не забувайте використовувати артиклі. Ну, поїхали. What is it? It's an apple. What is it? Або What's this? This is an orange. It's an orange. What's this? What's this? Що це? This is a cup. It's a cup. What's this? А це що? This is a book. It's a book. What's this? What's this? It's a notebook. This is a notebook. Зверніть увагу, що ноутбук англійською мовою – це записник. А як же тоді буде англійською ноутбук? What's this? Ноутбук англійською – a laptop. This is a laptop. What's this? What's this? This is a pen. It's a pen. А що це? What's this? What's this? This is a key. This is a key. Зверніть увагу на вимову. Пишеться K, а читається key. A key. Лишається в нас два предмети. What's this? This is a parcel. It's a parcel. І останній предмет. What is it? What is it? It's a chair. It's a chair. Пограємо тепер трохи в іншу гру. Я тепер задаватиму більш конкретні питання. Я питатиму, це сумка, це ноутбук, це чашка, а ви будете або стверджувати, або заперечувати, використовуючи подані відповіді. Is it a bag? Is it a bag? Це сумка? Відповідь стверджувальна. Yes, it is. Yes, it is. Або можна сказати Yes, this is a bag. Так, це сумка. Is it a notebook? Is it a notebook? No, it isn't. It's a laptop. It's a laptop. Is it a pen? Is it a pen? No, it isn't. It's a book. It is a book. Is it a parcel?
Is it a parcel? No, it isn't. It is a pen. It is a pen. Is it a parcel? Це посилка? Yes, this is a parcel. Так, це посилка. Is it a cup? Це чашка? Yes, it is. Is it a chair? Is it a chair? No, it isn't. It is a key. It is a key. Is it an apple? Is it an apple? No, it isn't. It is an orange. It's an orange. Is it an apple? Is it an apple? Yes, it is. Yes, this is an apple. Пропоную ще раз переглянути слова, які ми сьогодні зустріли на уроці. Яблуко англійською an apple. An apple. Ручка a pen. A pen. Сумка a bag. A bag. Книжка a book. A book. Записник a notebook. A notebook. Note як нотатка. Тому і записник буде англійською notebook, а ноутбук англійською a laptop. A laptop. Апельсин an orange. An orange. Стілець a chair. A chair. Посилка a parcel. A parcel. Ключ a key. A key. І чашка a cup. A cup. Сьогодні ще хочу розповісти вам про прикметники. Прикметник в англійській мові передує іменнику, який описує. Отже, червоне яблуко буде a red apple. І якщо в нас з'являється прикметник, то артикль виноситься перед ним. І так як артикль стоїть вже не перед іменником, а перед прикметником, то ми дивимось, з якого звуку починається це слово. І слово red починається з приголосного звуку, тому артикль буде a. A red apple. A blue pen. A blue pen. Синя ручка. Тяжка сумка англійською буде a heavy bag. A heavy bag. Дорога книжка. An expensive book. An expensive book. Прикметник expensive починається з голосної, тому ми ставимо артикль an. An expensive book.
A yellow notebook. A yellow notebook. A yellow notebook. Жовтий записник. A new laptop. Новий ноутбук. A new laptop. Соковитий апельсин. A juicy orange. A juicy orange. Старий стілець. An old chair. An old chair. Велика посилка. A big parcel. A big parcel. Запасний ключ. A spare key. A spare key. Гаряча чашка. A hot cup. A hot cup. Прикметник в англійському реченні стоїть або перед іменником, або після дієслів зв'язок. Давайте зачитаємо речення з цим дієсловом. Отже, it is a red apple. Це червоне яблуко. This apple is red. Це яблуко червоне. It is a blue pen. Це синя ручка. Або this pen is blue. Ця ручка синя. І коли немає іменника після прикметника, то і немає артиклю. Отже, артикль вживається лише тоді, коли є іменник. It is a heavy bag. Це тяжка сумка. This bag is heavy. It is an expensive book. Це дорога книга. This book is expensive. Ця книга дорога. It is a yellow notebook. This notebook is yellow. This notebook is yellow. Цей записник жовтий. It is a new laptop. Це новий ноутбук. Або цей ноутбук новий. This laptop is new.